Шановний, а що ви порушуєте законодавство
Яке законодавство?
України?
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk.
Що ви тут робите?
Ви хто такий?
Я громадянин України. Чого ви сците тут, вибачте за вираження?
Та йдіть собі, громадянин.
А?
Та йдіть собі, куди ви
Як це ідіть собі? Ви порушуєте, ви сците не в відведених місцях.
Хто? Хто?
От ви, тут ночна зйомка, хлопці. А? А ну-ка, йдіть сюди, шановний. Фамілія, ім'я, отчество, представтеся, будь ласка. Шановний, я не зрозумів.
Я теж не розумію.
Чого ви не представляєтесь?
Ти хто ти такий, що я тобі
Я громадянин України, згідно 5 статті про міліцію, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді.
Read between the lines what's fucked up and everything's alright. Check my vital signs and know I'm still alive, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone.
Добрий вечір.
Что это у нас? Новые звезды Ютуба, я так смотрю. Что это вы порушили
Да. Шановний, чого ви ссали тут за деревом?
Хто ссав?
Справляли
Ви
Хто ссав?
малу нужду.
Хто ссав?
посвідчення в розгорнутому вигляді.
Вам, я сказав, справляли малу нужду.
Конечно. Хто справив малу нужду?
Ну ви.
Які ви?
Так все заснято.
Я все стати поставити.
Все заснято на камеру.
Да, хорошо, що засняли.
Хорошо.
Посвідчення.
Или ви думаєте, що тільки ви можете людей штрафувати за такі речі?
Да, посвідчення. Шановний, посвідчення своє в розгорнутому вигляді. Зараз я набираю 102, якщо ви не показуєте посвідчення.
Набирайте 102.
Набираю 102, ось, 102. І зараз сюди на вас наряд приїде оформляти.
Добре.
Що ви тут сидите по закуткам.
Хто ссав?
Я бачу, от ще свідок є.
Хто ссав? Я пішов говорити по телефону. Я тільки все встатися.
Слухайте, що ви мені розказуєте і не робіть з мене лоха, будь ласка. Алло, добрий день. Алло, добрий вечір. Мене звуть Іван Ткач, я телефоную вам з міста Ужгорода, я знаходжуся коло ЖД лікарні в місті Ужгороді. Тут стоїть наряд ДПС ДАІ. Да, але діло в тому, що тут громадянин, який працює в міліції, Беркут, в нього нашивка, він справляв нужду під деревом прямо коло лікарні. Я це зазняв на камеру, він навіть не хоче представитися. Будь ласка, вишліть наряд, щоб його...
Тягнути до відповідальності.
Давайте, давайте. Зараз ви будете показувати і документи, і на вас протокол буде составлятися, як на громадянина України. Чи ви думаєте, що вам і ви в погонах і вам все можна? А де ваші знаки розлічення на погон? Нема ні одного знака розлічення. Беркут, нашивка, міліція. Другий претендент. У вас є знаки розлічення? Нема нічого. А ви взагалі, може, не з міліції?
Так це, виходить, оборотні без погонів може бути.
<laughs> Да, може і таке бути.
Здесь поняття оборотні в погонах. А можуть бути оборотні без погонів, я так смотрю.
Да, а є...
Та ви що, два клоуна?
Шановний, виражайте.
А ви нас ображаєте, я не понял.
Ми клоуни?
Да. А ви що прикалуватися, да?
Виражайтеся нормально.
Ні, ми знімаємо працівники.
Да? Да, ви знімаєте, то поводьтеся нормально. Що знімаєте?
Як я себе не чим, де моя поведінка, чим виражається, що я ненормальний?
Да, в чим? Що в чим? Да.
А ну скажіть, об'ясніть.
То що ви прикалуєтеся? Пристали то і прикалуєте.
Що таке прикалує?
А?
Що це за
Да.
Що?
Об'ясніть своє слово, прикалуєтесь.
жаргон такий, прикал?
Да, що два модні прийшли.
А які модні? В чому
Які модні, чи
Да.
виражається моднота?
що? Шановний, ви працівник міліції, я не знаю, урки які, що це за
Да. А ви хто такі взагалі?
Ми громадяни України.
циганський
Та я бачу, які ви громадяни України.
Які нормальні ми
Посвідчення.
Прийшли і провоцируєте працівників міліції.
громадяни України. А провокація це що?
На що ми провоцируємо?
Да, як на що?
На що ми провоцируємо вас?
Ну, що це таке провокація, в вашому розумінні?
Яким чином? Да.
Я не спорю з ними.
Шановний, а покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
З ким ми розмовляємо?
Ви хто такий?
А ви хто такі? Покажіть,
Я Іван
Громадянин.
да, покажіть свій паспорт, да.
Ткач. Будь ласка.
А на основанні?
Ні, на основанні.
А чо? Що?
Да, яке основання?
А яке основання? Що? А що у?
П'ята стаття про міліцію.
Да, п'ята стаття про міліцію.
Правильно?
А на якому основанні я вам?
Знаєте? Я вам зараз покажу статтю, якщо ви не знаєте.
Оу.
Ну, Юр, подержи. Зараз я вам буду вас учити законодавству України про міліцію. Дивіться. Вот. Зараз відкриваю вам статтю, все, зараз будете читати. Екзамени будете здавати.
А що це за тикання, я не зрозумів.
Да. Я тут розмовляю з громадянином України.
А?
Так як ви два розмовляєте.
А ми до вас ще поки що на ви розмовляємо.
Ні, в мене не скачано закони про міліцію, ну я на следующий раз скачаю.
Ну, що там, а що там скачувати? Згідно
Так п'ята стаття про міліцію. Ви маєте вийняти своє посвідчення, показати нам.
закону України про міліцію.
Де ваше посвідчення?
Там, де воно має бути.
А де воно має бути?
А де воно? Хто ти такий взагалі? Зараз, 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 підожди, зараз приїдуть. Ти що, такий нарваний чи що? Де твоє посвідчення? Де посвідчення? Що ти на мене дивишся, як баран на нові ворота?
Що нас тут провоцирувати?
Да!
Клоун.
Сам ти клоун. Де посвідчення? Давай сюди посвідчення ти.
Я тобі дам.
А ну дай, а ну дай.
Що ти Що ти мені?
Дай ти. Кажу, посвідчення де? Показав посвідчення, раз, два, бігом.
Ні, не покажу посвідчення. Що поводься нормально.
Не покажеш посвідчення? Зараз приїде міліція, будеш показувати.
Да, кажу.
А якщо ти надів форму і там ссиш попід углами, ти ссав, я зняв це на камеру.
Та хто там сив? Ти? Та покажи, ну.
У Ютубі побачиш, як ти там ссиш.
Да, у Ютубі, вони побачать.
Шановні, я з вами нормально почав розмовляти. Я нормально вас попросив пред'явити своє посвідчення. Ви не захотіли. Буде ненормально.
Walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I
Ну, де посвідчення?
Так для начала, може, хоча б представився, хто він.
А ви хто такий, будь ласка, представтесь. Звідки? Ви з Мукачева? Да? Представтесь, будь ласка, згідно регламенту. Ну, я з вами нормально спілкуюся, як громадянин України, правильно? Ви несете службу, ви працівник ДАІ, я бачу. Ви можете представитися чи ні? Шановний, ви мене не чуєте, да? Ні? А це що, всі в Мукачеві? <laughs>
0163. Ладно, починаємо розговор про. А скажіть, будь ласка, а це виїзд з прилеглої території?
Ви водій.
Шановний інспектор, я до вас звертаюся.
Да, що?
Ви водій, да?
Це виїзд з прилеглої території?
А чого ви стоїте на виїзді з прилеглої території?
10 метрів від проїжджої частини там.
На що? А кому ми заважаємо? А кому ми заважаємо?
Та ви не заважаєте, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ми не порушуємо правила дорожнього.
Як це ви не порушуєте правила?
А чим ми порушуємо правила?
Ви, ну, почитайте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Ну, а ну чим? А ну чим? А ну чим?
Ви стали на виїзді з прилеглої території.
Ну чим ми порушуємо правила дорожнього руху?
Тим, що стоїте ви на виїзді.
Ну чим?
Та своїм автомобілем.
Що ви улыбаєтесь?
Своїм автомобілем, шановний.
Ну що ви прикалуєтесь тут? Що ми?
Яким ми прикалуємося тут?
Кому ми тут мішаємо?
Чим...
Кому ми тут мішаємо?
Та при чому тут мішаєте чи не мішаєте, шановні? Ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви розумієте це чи не розумієте?
Ми не порушуємо правила дорожнього руху.
Як? Правила ж дорожнього руху прописано, пункт 15.9.
Так, давайте, будь ласка, представте згідно регламенту.
Виїзд, зупинка стоянка заборонена, виїзд ближче ніж 10 метрів з виїзду з прилеглої території.
А значок де у вас нагрудний знак?
Прошу.
Нагрудний знак де ваш?
Тут є.
Будь ласка, покажіть. Мені не треба представлятися, ви мені покажіть нагрудний знак, мені цього буде достатньо.
Пожалуйста. Добре.
Так, зараз почекайте, я не бачу світло, включіть, будь ласка. Чекай, Юр, ні, я посвічу фонариком.
А нащо вам? А що, які претензії до вас є? Що, які до нас претензії є, кажіть?
А, прошу. Я хочу знати, з ким я спілкуюся, ні?
Ну а що ви, а хто вас хтось зупиняв?
Та згідно 5 статті про міліцію. <coughs> Ні.
Чи на що, якісь претензії до нас можуть
Ні.
Ні, ми просто бачимо, що ви порушуєте правила
бути?
Да.
дорожнього руху.
Хто, ніхто не порушує, шановний.
Як ніхто не порушує?
Як це ви стоїте з порушенням і кажете, що ніхто не порушує? Ось, будь ласка, жде лікарня.
Ніхто не порушує.
Vital signs know I'm still
Виїзд з прилеглої території.
І ось,
alive and I walk alone.
Ви займаєтеся ерундою.
Якою ерундою? Ви знаєте?
I walk alone, I walk alone.
Як то так?
I walk alone,
Чекайте, тобто ви рахуєте, що вам можна порушити правила дорожнього руху?
Ви нас все займаєте, розумієте?
будь ласка, покажіть своє посвідчення.
Ми займаємося тим, чим ми вважаємо.
Я вам показав, чи що я вам маю показати посвідчення, кажіть.
Згідно 5 статті про міліцію.
Ну, я вам показав номер значка, казав, вам достатньо, що йдіть добре.
Ну давай.
Що ви?
А куди мені ходити?
Ну що вам треба від нас?
Це моє місто, я по ньому хожу.
Ну та ходіть, хто вам заважає ходити?
Покажіть, будь ласка, нагрудний знак. Будь ласка, шановний інспектор, покажіть свій нагрудний значок.
Ходіть собі. Я вам показав, я більше вам не буду показувати.
Я не бачу в темноті.
Я вам показував, ви там знімали вже.
Все, я поняв. А ви, так я прямо скажу, сцикун. Чого ви порушуєте закони?
Ну що? Да.
Будете вдома ссати, а не місто тут обсикати. Ви мене поняли?
Давай, иди.
А куди це ви так ламанулися, а?
То ваше діло.